Стосовно працюючого персоналу. Всі знають цю статистику стосовно того, що крадуть завжди 10% персоналу, ніколи не крадуть 10% і 80% крадуть при таких сприятливих умовах, скажімо так. Всі знають трикутник шахрайства. Перше, це тиск обставин, фінансові потреби у людини чи риси якийсь характеру, що вона починає воровати. Це самовиправдання, тобто мені мало платять, там, я заслуговую більше, вони навіть не звернуть увагу на те, що я там собі візьму, заберу, там вкраду. І це можливість. Відсутність правил поведінки, якщо її нема, то така можливість є. Неефективний контроль чи низька трудова дисципліна. Тому ми вплинути можемо лише на можливість. Так? Для цього потрібно провести аудит кадрової безпеки, зробити висновки, мінімізувати ці можливості і впровадити превентивні методи. Стосовно діагностики персоналу, працюючого персоналу, є такі три, скажімо так, три гілки. Так? Це ризики, пов'язані з самим суб'єктом, що людина робила, чи розкрадання майна робив, махінації з грошима, розголошення інформації, якийсь саботаж чи плітки та інше. Це ризики, пов'язані з колегами по роботі. При опитуванні ми можемо задавати такі питання, чи знав, чи чув, чи бачив. І це ризики, пов'язані з клієнтами. Чи були якісь клієнти чи контрагенти, які щось просили зробити таке, що з цілями компанії противоречить, скажімо так, моментам по компанії. Ті ж інструменти можна використовувати при аудиті працюючого персоналу. Є в нас методологія, яку ми запатентували стосовно опитування, стосовно діагностики працюючого персоналу, і згідно з нашої методики можна заміряти рівень надійності цього персоналу, рівень, скажімо так, кадрової безпеки. По компанії є такі чотири зони. Це зона критичних втрат, тобто коли, ну, це компанія, яка завтра, післязавтра загнеться, бо там нема служби безпеки, там всі ворують, всі друг на друга дивляться і ворують. Зона підвищених втрат, взагалі це середня зона, коли ми заходимо в такі компанії, це 49, 48%, 54. Це зона нормального функціонування. Тобто компанія працює, але там є деякі моменти по кадровій безпеці. І зона максимальної ефективності – це коли вже всі вилікувані, вже дуже гарно налаштована система кадрової безпеки, коли люди розуміють, що краще не красти, тому що служба безпеки працює на попередження цих втрат. І ми розподіляємо кадрові ризики на такі частини. Це майно, це все, що пов'язано, майно, фінанси, інформація, потенційні ризики. Майно – це все, що пов'язано з розкраданням майна, використанням майна компанії в особистих цілях, недбалість майном, махінації. Ну, наприклад, там, не знаю, беруть, є гільйотина, беруть, там, їй можна рубати метал там 3 мм, а їй рубають метал 10 мм. І тим самим там, оборудовання, скажімо так, трошечки ламають. Ось фінанси, все, що зв'язано з недбалістю, неправомірним дохідом за рахунок компанії, присвоєнням грошей, там відкати, фінансові махінації там і так далі. Інформація – це потенційні ризики розголошення, розголошення, навмисне, ненавмисне і дії з розголошення. Це потенційні ризики, кредити, борги там і так далі, все те, що може спонукати людину на крадіжку. І також це може бути ефективність. Ми задаємо питання, там, чи людина вже бігала десь по іншим містам робот на співбесіди, це саботаж, це якісь конфлікти і так далі. Це те, що теж ну, більш прерогатива HR. Ми людей, скажімо так, розподіляємо на чотири групи ризику. Це надійні, це нормальні якісь дрібні порушення, дрібні крадіжки, там канцелярії там, чи ще щось. Якщо брати потенційні ризики, це люди, які колись там травку курили і так далі. Бо є такі компанії, бо курили травку, це ми не будемо брати людину на роботу, але там нема багато таких ризиків. Тому сюди входить ця штука. А сумнівні – це якщо там якісь серйозні наркотики, дуже великі борги, якщо там крадіжки совершав таких там не канцелярію, а вже там якісь конкретні крадіжки. І ризикові – це ті, хто організатори якихось крадіжок, ті люди, хто не виліковні, не перевоспитаються ніколи. І по нашій методології, як потрібно внедряти цю систему, це потрібно робити анулення персоналу, тестувати на поліграфі спочатку максимально ризикові посади. Людям кажуть, що нема ніяких штрафів, нема ніяких звільнень, якщо ти сам розповів за якісь моменти, які ти робив, скажімо так, працюючи в цій компанії. Тобі нічого не буде, якщо ти сам розповіш, все розкажеш, тоді тобі нічого не буде абсолютно, і це повинен власник бізнесу про це сказати. Що вам це дає? Люди остаються працювати, співробітник безпеки дуже багато, це ми вже багато раз цей путь пройшли, співробітники безпеки получають дуже багато інформації і перестраюють десь саму систему безпеки, скажімо так. Ось далі ми коли людей розподілили по групам ризику, ми виставляємо графік перевірок на цілий рік. І тоді, якщо людина максимально ризикова, вона частіше проходить поліграф, наприклад. Якщо людина не ризикова, вона там раз на рік, раз на 2 роки проходить цей поліграф. Тому таким чином можна і бюджет змінімізувати на поліграф, ось, і дуже правильно це зробити, щоб людей нормальних не турбувати.